Ви розумієте, заходить той комендант і до мене.
А чого ти ще не розстелила?
Ти що не розстелила ще ліжко, ти що комендант цієї хати, ти будеш, ти будеш мені розказувати, коли маю лягати спати, коли мені вставати.
Ти годину. А хто?
Ти що трошки забувся, хлопчику?
Витягнути зараз документи, аби ти розуміла, хто тут е, бос? Як я покупався, то все.
А, а то ж ти пахнеш, я чую.
Напшикався.
Ти прийш...
І твоїм дезодорантом під пашки, бо мій закінчився. Ти Курулеви.
Я замовила такий дезодорант, що на 10 годин офігенно.
Послухай ти, моська, ти розказуєш мені басні. Диви, пам'ятаєш, коли ми його замовляли?
Його немає. Тепер інший є, пам'ятаєш, у мене такий був дорожній, я його теж вже використала.
Так? А ти замовила якісь людські?
Що на 10 годин. Замовила, замовила в різних формах і тобі, і собі, і в дорогу.
То ти молодець, бо я вже почав там той якийсь твій шарик брати.
Той шарик мій теж дуже файний, ти його не бери.
Якщо він тобі дуже файний, то я якраз його буду брати.
Я замовила, я бачила, що вже нема.
Ну, я надіюсь, я надіюсь на твою відповідальність в цій галузі, а якщо ні, то будеш спати, я тобі тим розовим маркером намалюю вуса.
Все спати, гонь звідси. Угу. Все, добраніч.
Або я буду тримати. А що я херньою страдаю?
Давайте ви.
Я буду тримати, так якби в мене сили є тримати.
А я тобі гарно намалюю.
А він буде гарно малювати, він ж художник.
Все, вийшли і пішли спати.
Перший раз я в тему використав, що ти художник. А то вчора м, м, звезданув. Ти художник, ти мав зробити файно. Люди пишуть Сергій, що дебіл, а що, що художник має файно по.
Чуєш? Диван, я мав, я мав диван файно пропарити, бо я художник.
Все, добраніч всім, мирної ніченьки.
Добраніч, королеви.
Добраніч.
Спокійної ночі, саме основне.
Все, вийшли звідси, зранку мене не будити.
І місяця повного нема мені пофіг, я зараз лягаю спати, мені зранку принесеш каву.
Але. Ні, ти мені принесеш.
Тебе не будити.
Та ласкавою можна.
Во, королева каже, що я щоб не показував, ти поняла, що я не показував.
Во.
Все, їдь звідси.